Жорстко, коли е, ти в сильних мінусах і поруч з тобою дівчина, яка трошки в іншому вайбі знаходиться. Я поясню, звісно, я поясню, не просто так я це кажу. Ну, знаєте, коли ти сидиш вдома, ну, <laughs> плачеш, блядь, дивишся на ці мінус сто двадцять тисяч. Вже все, всяке в голову лізе, там, типу, так а може в кримінал. <laughs> Ну, стану сутенером, там, просто буду в нічних клубах знайомитись, там оці дівчата, вони нюхають, там, щось, знайду спортики, вони дадуть захист моєму бізнесу, куплю ствол, дубльонка в мене вже є. І вона тобі в цей момент пише: Джейхун, на ці вихідні нічого не плануй, я знайшла класний заміський комплекс, там будиночки в стилі афрейм, велосипеди, сапи, це дуже дорого, але воно того варте. А я на ці вихідні якраз думав, ну от якщо одночасно і кров, і сперму здати, вийде нормальна сума вообще? Хто знає.